God can turn a situation so quick from you being the one on the bottom, you being the one in need, you being the one in desperation, to just a short time, you're the one he's using to bring people up that are on the bottom.
Бог може так швидко змінити ситуацію, коли ви, будучи тим, хто знаходиться на дні, хто має потреби, хто перебуває у вічі, через короткий час вже тим, кого він використовує, щоб піднімати тих, хто на дні. Обставини намагаються контролювати ваше життя, ви боїтеся майбутнього, приєднуйтесь до Кеннета Коупленда та Кейта Мура для надихаючого послання надії та миру. Дізнайтеся, як мати віру в Бога, що перемагає світ. Зараз на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Це передача «Переможний голос віруючого». І я вам дещо скажу.
I'm gonna tell you something. You wanna lock in this week.
Вам варто приєднатися до нас цього тижня.
Keith Moore is here, <laughs> praise the Lord, and the man got something to say.
У нас в гостях Кейт Мур, хвала Господу, і він має що сказати.
<laughs> Praise God.
Це справді буде сильно.
It, it's gonna really be strong, and it's, it's something we, we really need to apply right now.
І це те, що вам справді потрібно застосовувати зараз. І всі ті розмови, які звучать останні вісім, дев'ять років про все те, що ми втратили.
And all of this talk that's going on for the last four or five years about all that we've lost, oh, all the, all the crash, all the bubble, all then all of this other stuff.
О, все, крах. Вся ця мильна бульбашка. Та все інше подібне до цього.
And if you center up on that stuff, you, the more you look at it, the more you listen to it, you, you begin to believe it and don't even realize you're believing it, but it begins to affect your life.
Якщо ви зосереджуєтеся на цих речах, чим більше ви дивитеся на них, чим більше слухаєте їх, ви починаєте вірити в них, навіть не усвідомлюючи, що ви в них вірите, але це починає впливати на ваше життя.
Anyway, God's got some things in store for you. You want to make sure you catch these broadcasts day after day after day.
Але Бог дещо приготував для вас.
And, uh, the, the Lord's really got Father, we thank you today for your word.
Обов'язково дивіться ці передачі з дня в день. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We open our ears to hear.
Ми відкриваємо свої уста, щоб слухати. Ми відкриваємо очі, щоб бачити.
We open our eyes to see.
І ми відмовляємося
We refuse to be dull of hearing with closed eyes.
бути глухими на слухання і закритими очима.
And we're, we're excited about what you have.
Ми захоплені тим, що Ти маєш для нас. І ми віддаємо Тобі всю хвалу, честь і славу.
And we give you all the praise and the honor and the glory. Thank you, Lord, for sending Brother Keith to us.
Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти послав до нас брата Кейта.
We receive him. We receive his ministry and anointing today, and we're blessed in Jesus' name.
Ми приймаємо його, ми приймаємо його служіння і помазання сьогодні, і ми благословені в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Brother Keith, welcome to the broadcast.
Брате Кейте, запрошуємо на передачу.
Thank you, sir.
Дякую.
I, um, uh, I was thinking about just right as the as we open broadcast, um, about how rich it is
Я думав перед початком передачі про те, як це сильно
When you and I, Gloria and Phyllis, just sit down around the table and we get talking.
Коли ми з тобою, Глорія та Філіс, просто сідаємо за стіл і починаємо говорити.
Так.
We can't help but preach to one another.
І ми просто проповідуємо один одному і нічого не
Вірно.
Uh, the Apostle Paul said to Timothy, he said, faith words nourish.
можемо з цим зробити. Апостол Павло сказав Тимофію, слова віри живлять.
They're, they're food to you.
Вони є поживою для вашого духа, і це просто
Так.
And uh, that, oh, and man, it just gets good.
чудово. І я думав про це. І це одразу ж
Так, вірно.
That, and I was thinking about that, and it took me immediately back to what the Lord said Gloria and me about when he told us to go on daily.
повернуло мене до того, що сказав Господь, коли Він говорив нам з Глорією про те, щоб почати щоденні телепередачі.
Because before then we didn't have a set.
До того ми не мали студії.
We just, mm-hmm. we uh, taped our meetings and so forth.
Ми просто записували наші зібрання і служіння, і саме так ми тоді рухались.
And that's the way God had us at that time.
Але коли ми обладнали студію,
But when we brought the set together, he said, I want that camera to be an, uh, another person at the table so that uh, when you're watching at home and we're you're part of this discussion.
Він сказав: «Я хочу, щоб ця телекамера була ще однією людиною за столом. Тому, коли ви дивитеся нас вдома, ви є частиною цього обговорення.
So I want you to, I want you to sit in that place.
Тому я хочу, щоб ви зайняли це місце, і ви є частиною цього обговорення, і ми говоримо про такі речі, і Бог буде
You're part of this discussion, and we're talking about these things. Yes. God will nourish you.
Так.
живити вас.
Yes.
Так.
Amen.
Амінь.
It just feeds you, man.
Це просто живить вас.
It's good.
Це чудово.
These broadcasts, the, the word that I was thinking while you're saying that, they are not canned.
Ті передачі, коли ти говорив зараз, я думав про те, що вони не є заготовленими. Знаєте, інколи на передачах про все домовлено, і це просто формат.
And what I mean, you know, people uh, sometimes in broadcast material, they have things arranged and it's just a format that's can apply anywhere, anytime.
І це можна застосувати де завгодно, коли завгодно. Коли ми з тобою говорили про ці передачі, перед тим, як прийти сюди до студії, є чітке скерування
Uh, as you and I were talking about these broadcasts before we got to the studio, there's a definite quickening of the Holy Spirit as to the direction.
Духа Святого рухатись у цьому напрямку. Дуже чітке. Я просто можу відчувати у своєму дусі.
Yeah.
Так.
Very definite.
Я не знаю, як люди, які дивляться ці передачі, але я можу відчувати, що Бог приготував це для людей і їхніх ситуацій
And, and you, I can just sense in my spirit, I don't know the individuals watching the broadcast, but I can sense that God uh, has prepared for people and their situations right now, and He is giving utterance.
прямо зараз. І Він дає слово. Ще до того, як вони вийдуть, я знаю, що ті слова будуть змінювати життя.
And I know before it comes out, these words are life-changing. Yes, sir.
Так.
Вони відповідають цій ситуації.
They are the word in season for the situation.
І для тих, хто втомився, для тих, хто виснажений, для тих, кому хочеться здатись і все кинути, це відповідь на молитви.
And for those that are weary and those that are worn and those that feel like quitting and giving up, this is an answer to prayer.
Ці передачі, ці слова, оживлення. Слово Боже живе і оживляє.
These, these broadcasts, these words, uh, a quickening.
Воно увійде, воно оживить, воно приносить віру, воно дає надію тим, хто у відчаї.
The Word of God is alive and quickening. It'll come in, it'll quicken, it brings faith, it gives hope to the hopeless, and where, where there was crying and mourning, there can come joy and excitement.
Туди, де був плач та смуток, може прийти радість і захоплення. І Бог – це дивовижний Бог. Пам'ятаєте історію про кажених, які сиділи біля воріт, а в місті всі помирали від голоду?
And, and God is an amazing God. Uh, the story of those guys were sitting at the gate and everybody's Starving inside the city, and they said, why sit we here and die?
І вони сказали: Для чого нам сидіти тут, очікуючи смерті?
And the man of God said, by this time tomorrow, food will be selling dirt cheap in this city.
І чоловік Божий сказав: завтра в цей час їжа у цьому місті буде продаватись за копійки, і люди насміхались над ним.
And people scoffed at it. But that's how quick <laughs>
Так і
Але
what happened just
сталося.
ось як швидко.
that way. That's how quick God can turn a situation around.
Так воно і сталося.
You can be feeling misery and poverty and pain and, and mental anguish.
Ось як швидко Бог може розвернути ситуацію на сто вісімдесят градусів. Ви можете знаходитись в потребі та бідності, переживати біль та душевний розлад, але якщо ви відкритесь та насмілитесь повірити Богу, насмілитесь повірити, що все може бути краще, то ось так за одну мить.
And, and if you will open up and dare to believe God, dare to believe it can be better, I mean, just like that.
Бог – це Бог, який розвертає ситуацію на сто вісімдесят градусів.
God is the God that turns situations around. Like when people would come in on the mat to Jesus, he'd say, get up, take that mat.
Коли людей приносили до Ісуса на покривалі, Він говорив: підведись, візьми покривало. Це покривало опинялось на них, їх приносили на покривалі, а потім покривало опинялось в їхніх руках.
The mat would go out on them. Just like they came in on the mat, mat
Так, амінь.
І Бог може дуже швидко
went out on them. And
Чудово, так.
змінити ситуацію, коли ви, будучи тим, хто знаходиться на дні, знаходиться в потребі, у вічі, через короткий час вже є тим, кого він використовує, щоб піднімати тих, хто на дні.
God can turn a situation so quick from you being the one on the bottom, you being the one in need, you being the one in desperation, that just a short time, you're the one he's using to bring people up that are on the bottom.
Це його воля, це його план.
That's his will.
І це те, що він виробляє в житті людей, в житті ваших
That's his plan. That's what he's working in people's, in your partner's life
Амінь.
партнерів
this week. Amen.
Амінь.
цього тижня.
So be it. Praise God.
Нехай буде так.
Слава Богу.
Amen. Well, get us in here, Keith.
Амінь.
Yes.
Гаразд, веди нас, Кейте.
Так.
The scripture that came up uh, to me concerning this was in First John, the uh, fifth chapter.
Стосовно цього до мене прийшло місце писання з п'ятого розділу першого послання Івана. П'ятий розділ першого послання Івана, четвертий вірш.
First John five and the uh, fourth verse.
Там говориться: бо кожен народжений від Бога перемагає світ.
It says, for whatsoever is born of God overcomes the world.
І ця є перемога, що перемогла світ, віра наша. Наша віра є переможною вірою, нема нічого більшого за Бога, нема нічого сильнішого за Його силу.
And this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Нема нічого сильнішого
This is the victory that overcomes the world, our faith.
від Його слова. І віра,
Our faith is an overcoming faith.
яка приходить від Його переможного слова,
Uh, there's nothing bigger than God.
дає нам переможну віру, і вона безстрашна.
There's nothing greater than His power. There's nothing greater than His word. And the faith that comes from His overcoming word gives us an overcoming faith.
Фактично, якщо ми відкриємо друге послання до Коринтян, там є описання цієї переможної віри.
And it is undaunted.
Четвертий розділ, друге послання до Коринтян.
Uh, in fact, if we could turn back to um, Second Corinthians, there's a description of this overcoming faith.
Це міцна,
Second Corinthians four.
непереможна віра,
It is an unconquerable,
бо це віра в Бога.
uh, cannot be defeated faith because of the what it's in.
А Бога неможливо перемогти.
The faith is in God, and God can't be conquered.
Неможливо перемогти.
Well, it's God's faith. It's His faith.
І це віра в Бога.
Так, це його віра.
But Second Corinthians four describes this, uh, this faith.
В четвертому розділі другого послання до Коринтян описується ця віра.
In verse thirteen, he says, we have the same spirit of faith.
В тринадцятому вірші говориться: маючи той самий дух віри, як написано, я вірив і тому говорив, і ми віруємо, тому і говоримо.
According as it is written, I believed and therefore have I spoken. We also believe and therefore speak.
Дух віри – це дух переможця, незламний дух.
The faith, the spirit of faith, is the spirit of the overcomer, the unconquerable spirit.
І це той самий дух, який носився над водою, той самий дух, який був в
Так.
And that same spirit that was in, that, that hovered over the face of the deep, That same spirit that was in Moses, that was in Elijah when he faced down the prophets of Baal, that same spirit that was in David when he faced Goliath, that mm.
Мойсеї, який був у Ілії, коли він переміг пророків Ваала. Той самий дух, який був у Давиді, коли він стояв перед Голіафом, той самий дух в нас. І той самий дух віри досяжний для нас, щоб ходити в ньому.
same, that same spirit is in us.
І восьмий вірш описує природу цього духа віри.
And that same spirit of faith is, is available to us to walk in.
Духом Божим апостол Павло сказав: ми стиснуті звідусіль.
And verse eight describes uh, the nature of that spirit of faith. By the Spirit of God, Paul said, we're troubled on every side.
Він не говорить погане сповідання.
He's not making a bad confession.
Він говорить їм про те, що відбувається.
He's letting them know what's going on. But the, the, the key is that he didn't stop there.
Але ключ в тому, що він на цьому не зупинився.
He said, we're troubled on every side, yet not distressed.
Він сказав: тиснуть нас з усіх сторін, але ми не в тісноті, ми у важких обставинах, але не впадаємо в розпач, переслідувані, але не залишені, повалені та не гинемо.
We're perplexed, but not in despair. We're persecuted, but not forsaken. We're cast down, but not destroyed.
Жити вірою не означає, що ви ніколи не будете зустрічатись ні з якими викликами,
Living by faith doesn't mean that you never have any challenges, you never have any issues, you never have anything to overcome.
що у вас ніколи не буде жодних проблем, що вам ніколи не буде потрібно щось перемагати. Ви не змогли би бути переможцем, якби вам не було що перемагати.
You couldn't be an overcomer if there was nothing to come over. <laughs> Amen.
Так, вірно, амінь.
And, and we're not guaranteed that we'll have no battles or challenges.
І ніхто нам не гарантує, що у нас не буде жодних битв чи викликів.
You know, we've been accused of preaching that years, and uh, that's silly.
Знаєш, Кейте, нас звинувачували в тому, що ми так проповідували, і це нерозумно.
It's not right.
Це невірно?
Um, it, it's not just, it's not just wrong.
Це не просто невірно.
It's not just unscriptural.
Це не просто не відповідає Писанню, але нерозумно думати, що хтось буде так проповідувати чи навіть вірити в це.
It's silly. To have the idea that anybody would preach that or even believe that,
Відверто кажучи, треба мати металеві кульки замість мозку, щоби так думати.
it, it just, well, just to be frank about it, you gotta have B Bs for brains to, to have the idea.
Бо коли Ісус був тут, і ніхто ніколи не діяв на більш високому рівні віри, ніж Він.
Because when Jesus was here, ain't nobody ever operated any higher order of faith than him.
Але йому довелося її застосовувати.
Right.
Вірно, так.
But he had to use it.
Диявол виступив проти
Так.
The devil came against him.
нього.
Mm-hmm. I mean, he had to stand against him.
Ісус мав чинити йому опір.
He took up the Word of God against him.
Він використовував проти сатани Слово Боже.
Mm-hmm. He had, <laughs> he had to stand against this, these pressures and things as our example.
Ісус мав чинити опір цьому тиску та всьому іншому, будучи для нас прикладом.
So uh,
Так.
Тому він не провів розслаблено свій час тут на землі просто тому, що був Сином Божим.
he didn't just sail through his time here on, on earth uh, just 'cause he's the Son of God.
Йому довелося ходити вірою, як і всім іншим, і
He had to walk by faith like everybody else does. And he had
Так.
перемагати всі ті речі.
those things to overcome. He did.
Так.
And there is a misconception.
І тут є неправильне уявлення.
And, you know, maybe some folks have, have taught some things wrong.
І знаєте, можливо, хтось неправильно чомусь навчав.
I'm sure we've all made mistakes. You know, one of the biggest problems with preachers, like me, like many of us, is that uh, we're just like everybody else.
Запевняю, ми всі робили помилки. Одна з найбільш проблем з проповідниками, як зі мною та з іншими, у тому, що ми такі ж, як і всі інші, ми не знаємо всього.
We don't know everything. And so we're walking in the light of what we have, and sometimes people do left the wrong impression.
І тому ми ходимо у світлі того, що маємо. І інколи люди можуть залишати неправильне враження, але це не означає.
But uh, it doesn't mean... Well, most of the people were saying that, were not saying it kindly.
Більшість тих людей, які говорили це, не говорили це привітно.
Those poor fellows are, <laughs> no, no, they're, <laughs> they're trying to jerk the rug out from under.
Ці бідні люди. Ні-ні. Вони намагалися висмикнути з-під нас килими.
Right.
Так.
And uh, The, my, my whole point in bringing that up is this.
І я підняв всю цю тему ось чому.
You don't need to get the idea that we've grown to the place in faith where we don't have these kind of struggles.
Вам не потрібно думати, що ми виросли у вірі до такого рівня, де не маємо жодних труднощів. Що ми досягнули того...
We've come up to this. No, no, don't get that idea.
Ні-ні. Нехай у вас не буде такого враження.
Or that it's, it's some special kind of faith that if you just, you could get strong enough in faith to just get up to that point where you just wouldn't have any, any more mm-hmm.
Або що це якийсь особливий вид віри, що якби ви тільки могли стати достатньо сильними у вірі, ви б могли досягнути такого рівня, де у вас більше не буде проблем.
problems. You just, you just up there on the mountaintop, you just sail through it.
Ви просто будете там, на вершині гори, ви будете просто розслаблено жити.
No, but we have come to the place where we are confident that
Ні-ні, але ми маємо вийти на такий рівень, де ми впевнені, що незалежно від того, що проти нас
Так.
whatever comes against us, faith will overcome.
виступає, віра переможе це.
Absolutely.
Вірно.
Absolutely.
Так.
So now in the light of that, uh, can we say this?
Тому у світлі цього ми можемо це сказати?
From the same spirit of faith, so there's not two different kinds of faith.
Від того ж самого духа віри, оскільки немає двох різних видів віри, це віра Ісуса.
It's just, it, it's the faith of Jesus. He is the author and, and developer of our faith.
Він є автором і тим, хто розвиває нашу віру.
Yes, sir.
Так.
We got it.
Ми отримали її від Нього.
In the First John five,
І п'ятий розділ першого послання Івана
this is the victory that overcometh the world,
– це є перемога, що світ перемогла, віра наша.
even our faith. Mm-hmm. That there is nothing
І у цьому світі немає нічого,
in the world order
чого віра не могла б перемогти.
Вірно.
faith won't overcome. That's right.
Так, вірно.
Nothing in the world, nothing can happen in the world.
Нічого в цьому світі, нічого, що могло б статись у цьому світі.
There's a scripture that just
Є місце Писання, яке служить мені фактично щодня.
uh, has ministered to me virtually every day uh, in First Corinthians nine.
З дев'ятого розділу другого послання до Коринтян.
And out of it, uh, out of the second chapter and then that ninth chapter, um,
З другого розділу, а потім з дев'ятого розділу. У мене на столі стоїть маленька дощечка, на якій написано «Завжди», із послання до Коринтян, яке говорить, він завжди дає нам тріумфувати.
I got a little plaque that's sitting on my desk that says always. From Corinthians, where it says he always causes us to triumph, always.
Він завжди дає нам тріумфувати.
And the other verse that says there's no temptation taking you, subject to common to man, and uh, God won't allow you to be tempted above what you're able, but will with the temptation make a way to escape that you may be able to bear it.
І в іншому вірші говориться, вас спіткало випробування не інше, як людське. І вірний Бог, який не допустить вам бути спокушуваними понад сили, але у випробуванні дасть і полегшення так, щоб ви могли перенести.
People have taken that verse and they've twisted it around and said that it means God won't put more on you than you can stand.
І люди взяли цей вірш, перекрутили і сказали, що це означає, що Бог не покладе на вас більше за те, що ви можете витримати.
And that's not what it said. No.
Так.
Але там сказано не так.
It said he won't allow
Там сказано, що він не допустить вам бути спокушуваними та випробованими над ваші сили, але дасть вам все, що вам потрібно, щоб перемогти і вийти з цього.
you to be tempted, tested above what you're able, but will provide you with everything that you need to overcome and to come out. And I, uh, back as a teenager and as a young adult, I trained in martial arts.
Будучи підлітком, а потім вже і юнаком, я займався бойовими мистецтвами. І коли це читаю, ось яку я картину бачу.
And when I read that, that's the picture I get.
І коли я вже роками перебував у Слові Божому, Господь показав мені це таким чином, щоб я міг зрозуміти.
And, and after years of, of, of being in the Word, the Lord pointed that out to me in a way that I could understand it.
Він сказав: Кейте, це означає, що коли це з тобою на рингу, ти можеш це перемогти.
He said, Keith, that means that if it's in the ring with you, You can beat it.
Якби це було реально чимось занадто великим для тебе, щоб впоратись з цим, я би не дозволив цьому вийти на ринг.
If it was genuinely too big for you to handle, I wouldn't let it get in the ring.
Я би не допустив цього.
I won't allow it.
І тому, з чим би ми не зустрічались у цьому світі, фактично те, що воно існує там, з чим нам доводиться мати справу того дня, ми знаємо, згідно Слова Божого, що можемо перемогти це нашою вірою.
And so anything in the world that we come in contact with, if we have, by nature of it existing there, by nature of us having to deal with it that day, we know according to the Word, we can overcome it with our faith.
Диявол обманює, говорячи, для тебе це вже занадто.
The lie of the devil is, this is too much for you.
Так.
This is, you can't handle this.
Ти не можеш з цим впоратись.
This is beyond where you are.
Це вище за твій рівень, це вище за твою віру, це вище за те, що ти знаєш.
This is beyond your faith. This is beyond what you know. This is gonna roll over you uh, like a, a, a steam packer, and there's not one thing you can do about it, and that is a lie.
Воно пройде по тобі як каток, і ти нічого не зможеш з цим зробити. І це брехня. Бог цього не дозволить. Він не дозволить.
Так.
God won't allow that.
Якщо це сьогодні у вашому житті, якщо це присутнє у вашому житті останній рік чи десять років,
He won't allow that. If, if it's in your life today, if it's been in your life for the past year or ten, you can overcome it.
ви можете перемогти це. Слово Боже проголошує це.
The Word of God
Проголошує це.
Там є все необхідне.
declares it. It's there.
Вірно? Так?
Воно там.
It's there. You can overcome it.
Так. Ви можете перемогти це.
I'm thinking about this, too.
Я теж про це думаю.
This is always, oh, this has been a,
Це завжди... Це мало велику силу в моєму житті.
um, a real, it, this has had an, an enormous amount of power,
Коли я зустрічався з чимось подібним.
uh, in my life when I come up against that kind of thing.
І ви думаєте,
And you just think, I, I, I can't do this.
я не можу цього зробити. Що б то не було.
I don't care. I don't care what it is.
Воно не є
It's not outside the cross.
за межами Христа.
Mm-mm. <laughs> I don't care. I don't care what a mean devil the devil is.
Яким би підлим не був диявол, ні.
Mm.
Коли примножився гріх, примножилась і благодать.
No. Where sin does abound, grace does much more abound.
Так, вірно.
And whatever has come against you, whatever has come against me, whatever has come against, uh, your family, your life, and, and things, hey, every bit of it was taken care of by Jesus at the time of the crucifixion and his resurrection.
І щоб не виступило проти вас, щоб не виступило проти мене, щоб не виступило проти вашої сім'ї, вашого життя, Ісус розібрався з усім цим під час розп'яття і свого воскресіння. І я хочу, щоб ви знали, хвала Богу, диявол не може виступити ні з чим таким, що було б за межами цього.
I want you to know, praise God, there's nothing the devil can come up with that's outside the realm of that.
Все це вже було переможене кров'ю Ісуса і тим завітом, який Бог склав з вами через кров Ісуса.
It has already been defeated by the blood and by the covenant that God made through the blood of Jesus. With with
Так,
Yes, yes, yes,
you.
так, так.
yes.
I'm telling you,
Кажу вам,
Yes.
there's not
Так.
немає нічого за межами цього,
anything outside that. That
Так.
що включає в себе весь світ і все, що він
includes the whole world and everything they can come up with.
Так.
може виступити.
Той, хто в нас, більше за того, хто
Greater is he that's in us
Так.
у світі.
than he that's in the world.
Але ви справді маєте ходити вірою, бо не завжди схоже на те, що ви перемагаєте.
But you do have to walk by faith, because it doesn't always look You're winning.
Не завжди це виглядає чи відчувається так, наче ви перемагаєте.
Doesn't always look or feel like you're overcoming.
Ми перемагаємо не відчуттями, не логікою, не баченням, ми перемагаємо вірою.
We don't overcome by feelings, by logic, by sight. We overcome by faith.
І віра є впевненістю в невидимому.
And faith is the evidence of things not seen.
І тому та картина, яку я побачив, знову ж таки, повертаючись до бойової ілюстрації, оскільки так мені було зрозуміліше, те, як я зрозумів цей вірш, я думаю, буде добре, якщо ми прочитаємо його, щоб переконатися в тому, що однаково його розуміємо.
And so the picture I got, again, back to the fighting illustration, because that's what appealed to me. The way I understood that verse, and I think it'd be good to read it, make sure that we're really on the same page here.
Перше послання до Коринтян десять тринадцять.
First Corinthians ten and thirteen.
Перше послання до Коринтян десять тринадцять.
First Corinthians ten thirteen, there has no temptation.
Вас спіткала спокуса. Це включає в себе всі можливі перевірки та випробування, бо перевірки та випробування – це спокуса засумніватись.
That includes every kind of test and trial, because tests and trials are temptations to doubt. That's good. They're
Чудово.
У вас виникає спокуса почати сумніватись, і ваша віра випробовується.
temptations to doubt. And your faith is tried. Uh, no, there's no temptation taken you, but such as is common to man.
Вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська.
But God is faithful, and that is the cornerstone of your victory.
Проте вірний Бог. Це як наріжний камінь вашої перемоги. Бог вірний.
God is faithful.
Він не залишить вас.
He won't leave you.
Він не покине вас.
He won't forsake you.
Він не підведе вас.
He won't let you down. His word will never fail.
Його слово ніколи не зазнає поразки.
And, and his particular faithfulness right here is that he will not suffer you.
І конкретно тут його вірність проявляється в тому, що він не допустить вам.
That means allow. He will not allow you to be tempted above that which you're able in him.
Він не допустить вам бути спокушуваними понад ваші сили у ньому.
Now, we're all at different places of spiritual development and growth.
І всі ми знаходимося на різних рівнях духовного розвитку та росту.
And what one person, I've heard people say kind of uh, haughtily, somebody fell in an area, they said, well, you know, uh, dear Lord, I've never even been tempted to do that.
І що один чоловік, я чую, як деякі люди дещо пихато говорили, коли хтось зазнавав невдачі в якійсь сфері, Боже мій, у мене ніколи навіть не було спокуси робити таке. Саме так, вірно.
Exactly. Mm-hmm. Exactly.
Бо часто ті люди, якби виникла така спокуса, одразу ж зазнали б невдачу.
Because a lot of times those folks, if they had been tempted, they'd have just failed immediately.
Господь знав, що вони були не на тому рівні, щоб мати з цим справу, і тому вони не знали, як Бог їх береже.
The Lord knew they weren't in a place to even deal with it. And so uh, they didn't know how much God was that they never even had to deal with it.
Так що їм навіть ніколи не доводилось мати з цим справу у своєму житті.
Oh, you just think about all that, all that goes on.
Так, так. Просто задумайтесь над цим. Все те, що відбувається.
We've been doing this for a lot of years.
Ми рухаємося так вже багато років.
We've been in, Gloria and I have been in this ministry years.
Ми з Глорією знаходимося в цьому служінні вже більше сорока п'яти років.
And the, and the longer I'm in it, the more I can look back and see there were things going on I didn't have a clue.
І що довше я в ньому знаходжуся, тим більше я можу озирнутись і побачити, що відбувались якісь речі, і я не мав про це жодного
Uh-huh. I didn't know what I was, I didn't know what I was up against. Yeah. And that's
Так.
уявлення.
still that way.
Я навіть не знав, з чим я
I, yeah. there, there.
Так.
How many times do you suppose God saved your life and you didn't even know it was in danger?
зустрічався. Воно і досі так. Як ви вважаєте, скільки разів Бог рятував ваше життя, а ви навіть не знали, що воно було у
Багато.
Incalculable things yes.
небезпеці?
in
Так.
Непередбачені речі у сфері духа,
the realm of the spirit that He not let you see.
які він не дасть вам побачити.
If you could see all that's going on in the spiritual realm, you'd just go over and sit in the corner and just, <laughs> just die right there.
Якби ви могли побачити все, що відбувається в духовній сфері, ви б просто сховалися в куточку і сиділи там, і там би і померли, бо ми не на тому рівні, щоб мати з цим справу.
<laughs> Because, you know, we're, we're not in a place to deal with that.
Ви не повинні мати з цим справу таким чином.
You don't have to deal with that like that.
Don't have to be.
Вірно.
Don't have to be.
Вірно.
Uh, A few years ago, the Lord spoke to me.
Кілька років тому Господь сказав мені одну річ.
It's such a simple thing, but man, it just went off.
Вона дуже проста, але це просто вибухнуло всередині мене.
And he said, son, I'm helping you much more than you know.
Він сказав: синку, я допомагаю тобі набагато більше, ніж ти знаєш про це.
Хіба це не правда?
Don't you know that?
Хіба це не правда?
I, it is true.
Це правда.
I, I believe it with my heart.
Я вірю в це всім своїм серцем.
It is so, so much is going on.
Так воно і є.
And this is what he's talking about.
Скільки всього відбувається, і це те, про що він говорить.
He's not going to allow a situation in your life that is genuinely too much for you to deal with, that you can't help but just be overwhelmed and overcome with.
Він не допустить якусь ситуацію в вашому житті, яка реально для вас є чимось занадто великим, щоб мати з нею справу, і ви нічого не можете зробити, як тільки бути придушеними та переможеними нею.
That is not gonna happen to any child of God.
Такого не станеться з жодною дитиною Божою. Бог дав нам своє слово.
God has given us his word. He won't allow it.
Він не допустить цього, але в будь-якій ситуації Він дасть шлях визволення і дасть нам здатність витримати все це і перемогти.
But in any situation, he's gonna make a way of escape, and he and give us the ability to bear up in it and overcome through it.
І ще я зміг побачити на цьому прикладі, то це якщо воно зі мною на рингу, я можу це перемогти.
And what I could see in that illustration about that if it's in the ring with me, I can beat it.
Якби я не міг це перемогти, воно б не було на рингу. Але ми маємо діяти вірою.
If it was too bad for me to beat, it wouldn't be in the ring.
Будуть часи, коли ви опинитесь в кутку,
Вірно.
But we gotta operate by faith.
зв'язані мотузками, і все ваше обличчя буде в крові.
There will be times when you will be in the corner, tangled up in the ropes and blood all over your face.
І це не означає, що ви програли. Ви можете сидіти зв'язаними в кутку, і ворог б'є вас кулаками в обличчя.
And this, this does not mean you've lost.
І це час.
This does not mean you've lost.
Це дуже важливо.
You may be down in the corner, tangled up in the ropes, and the enemy's pummeling you on the nose.
Коли ви піднімаєте голову всю в крові
This is the time, and it's so critical that you look up through the blood and you go, I'm winning.
і говорите: «Я перемагаю. Я перемагаю.
Так. Я загнав тебе туди, куди мені потрібно.
Я перемагаю.
I'm winning.
Я перемагаю.
Амінь.
I'm an overcomer.
Я переможець».
Я виходжу з цього.
And if you will do that, no matter how bad it looks, how dark it gets, how far back things seem to have slid,
Якщо ви так зробите, як би жахливо все не виглядало, якою б густою не була темрява, якби далеко все не зайшло, Бог ніколи вас не підведе. Він завжди дасть вам тріумфувати.
God will never fail you. He will always cause you to triumph.
І зараз, коли я думаю про це, не раз бували часи, коли я опинявся в такому стані, і Слово Боже раптом пускало коріння всередині мене, і раптом
Where I was in that place, and the word just suddenly took a root inside me, and I, and I just and, and it, it just came on me that all of a sudden it looked like the easiest thing I ever <laughs> did.
це починало здаватися найлегшим, що я коли-небудь робив. І Господь дав мені відповідь на це. І ви підводитесь, і без особливих труднощів перемагаєте диявола.
And the Lord gave me the answer to it, and you just get up and walk over the devil and right on out, right on out the door.
І ви виходите звідти.
Mm-hmm. Amen.
Амінь.
And we out of time.
І наш час вичерпано.
Praise God.
Він так швидко пролітає.
Слава Богу!
Brother Keith and I'll be back.
Ми повернемось за хвилину.
Те, про що ми сьогодні говорили, є частиною цілого послання, яке справило один з найважливіших впливів на моє життя в історії мого ходження вірою в Бога.
І це справді було просто приголомшливим.
Just revolutionized. There wasn't,
Не було якихось нових місць писання.
scriptures. It was just right there.
Я вже їх всі знав, але те, що сталося завдяки цьому, справді вплинуло на мене, і я хотів публічно подякувати тобі за це.
Thank you for that publicly.
Всі ті передачі ви можете абсолютно безкоштовно подивитися чи завантажити з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а.
Так.
By going to K C
І ми вдячні брату Кейту за участь у цих передачах.
and, and Brother Keith and his available
Ми дуже вдячні йому за це. Отже, скористайтеся цими передачами. Якщо ви не знаєте, як їх завантажити, то попросіть ваших онуків, і вони покажуть вам, як це зробити.
if, if you <laughs> I mean, praise God.
Запитаєте, звідки я знаю? Слава Богу. Якщо ви хочете замовити наші матеріали, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Right out to you. So take advantage
Тож замовте для себе наші книги, а також більше інформації ви знайдете на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
any more information
Дуже важливо відкрити для себе Слово Боже і постійно зміцнювати свою віру. Постійно робити це. Амінь. До зустрічі завтра. А ми, Кенет і Кейт, знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Та віра, яка є в нас, є мірою віри Бога, і тому вона непереможна. Вона незламна.